Болить душа за рідну Україну, і серце з болю рветься на шматки, бо незалежна, сильна і єдина ломається від обстрілів війни. Злий окупант прийшов у нашу хату і хоче навести у нас свій лад. Катує, топче і мордує, підносить нам багато барикад. Та тільки ми незламні, сильні, ми будемо стояти до кінця за нашу правду, волю, силу, за світле майбуття в очах. За щирі теплі посмішки дитячі, за мрії, за любов, за простоту. Народ цей вам ніколи не зламати, бо з нами Бог, бо з нами правда й міць. А ви бездушні і байдужі, у вас лише каміння без душі. Не оминути кари вам ніколи, ми не пробачимо пролитих сліз. Болить душа, болить за Україну, і серце з болю рветься і кричить. Тримайся, моя ненько, тримайся, рідна, ти вистоїш, незламна прозвучить.